Вологе прибирання по кіровоградськи. Сьогодні в обласному центрі на площі Богдана Хмельницького стався порив тепломережі. Стовп води, за словами очевидців, був вище за п'ятиповерхівку. Свідки говорять, спочатку почав руйнуватися асфальт, а за кілька секунд з-під землі гучно вистрілив фонтан води. Ніхто з перехожих не постраждав, обійшлися переляком. Проїжджаючи поряд автівки, водою накривало повністю. Люди трималися на відстані і фотографували гейзер. За десять хвилин на місце пригоди прибули працівники ТЕЦ. Вони перекрили воду і пообіцяли розпочати ремонтні роботи найближчим часом.
Начали вылетать вот эти вот бетонные вот штуки. Начали летать по всем машинам, машины начали сразу выезжать оттуда, все так испугались. Куча вот так вот людей, толпа, и все с телефонами, все снимают, там вообще такое фоткаются. Я три раза сфоткалась.
Взрыв, вот какой-то взрыв. Люк э, отдвигается, и летит вода. И таким фонтаном летит вода, чуть ли не до девятого этажа. Конечно, люди поперелякувались, это, это что-то страшное, понимаете?
Вы испугались?
Я испугалась так, що мене ще до сих пор поджилки трусяться.
Да, освежили, да, поверхность асфальта, да, будем так говорить. Ну, испытания идут теплосетей. И вот выявляются, где самые слабые места. Да. Конечно, будем ремонтировать, уже завтра приступим. Да. Не завтра, уже сегодня приступим.